Юридичні клініки в Україні не лише вдосконалюють свою діяльність, а й користуються попитом серед населення. Це зумовлює появу нових юридичних клінік у профільних навчальних закладах. Так, поновлює свою роботу Центр юридичної клінічної освіти Інституту кримінально-виконавчої служби. Аби курсанти ознайомилися з її принципами роботи, вони відвідали одну з провідних юридичних клінік, що діє на базі навчально-наукового інституту підготовки фахівців для підрозділів міліції громадської безпеки та внутрішніх військ Національної академії внутрішніх справ. Тут курсантів ознайомили з історією клініки, з організацією роботи Офісу безоплатної правової допомоги та її можливостями.
Мені здається, що професія юриста досить актуальна на сьогодні, але важливим аспектом є те, що багато людей хочуть ним бути, але, як кажуть, потрібно бути гарним спеціалістом і фахівцем своєї справи. Тому мені здається, що юридична клініка може дати ті навички, саме професії, практичні знання, які ми можемо відпрацювати вже тут. І в майбутньому нам не потрібно буде витрачати час на всі ті певні початкові кроки, що ми можемо навчитись тут.
Робота у юридичній клініці не лише дає можливість курсантам поглибити свої знання з правових дисциплін, а й допомагає вдосконалити їх вміння та навички на практиці.
Мені здається, що юридична клініка в нашому інституті зможе дати чималий старт для подальшої юридичної кар'єри та допомоги людям у тих проблемах, які у них можуть виникати.
Самі ж курсанти Інституту кримінально-виконавчої служби зустріччю залишились задоволені.
Сьогоднішнє заняття було надзвичайно цікавим, воно мені дуже сподобалось. Дізнались чимало новітніх і нових методів інтерактивного виховання, і я сподіваюся, що в подальшому ми будемо використовувати дані методи на практиці.
Вони впевнені, що зможуть гідно застосувати свої знання у діяльності юридичної клініки.